Привіт, наші слухачі! Сьогодні на вас чекає класична детективна історія з елементами містики в замкненому просторі.
Оповідь веде доктор Вотсон. Він згадує один із найзагадковіших випадків, який вони розслідували разом із Шерлоком Холмсом, справу сім'ї Ройлоттів зі Стоук-Морана. Одного ранку до Холмса приходить зблідла й налякана молода жінка Гелен Стоунер. Вона розповідає, що живе зі своїм відчимом, доктором Грімсбі Ройлотом, людиною суворою, вибуховою і небезпечною. Колись він практикував у Індії, де й звик до екзотичних тварин. Нині в його будинку живе гепард і навіть бабуїн. Хелін має сестру-близнючку Джулію. 2 роки тому Джулія готувалась до весілля, але за кілька тижнів до того почала чути вночі дивний тихий свист, а потім легкий металевий звук. Однієї ночі вона вийшла в коридор, смертельно бліда, корчилася від болю й прошепотіла.
Стрічка, пістрява стрічка.
Після чого померла. Лікарі не встановили причини. Тепер Хелін сама збирається заміж, і її поселили в тій самій кімнаті, де загинула сестра. І тієї ж ночі вона чує той самий свист. Саме тому вона й звернулась до Холмса. Холмс і Вотсон їдуть до маєтку Ройлотів. Будинок старий, похмурий, з дивними перебудовами. Холмс відразу помічає підозрілі речі: фальшивий шнур дзвінка, який нікуди не веде, отвір для виходу повітря, що виходить не назовні, а прямо в кімнату Ройлота, ліжко, прикручене до підлоги, щоб неможливо було його відсунути, величезний сейф у кімнаті лікаря. Холмс розуміє.
Усе влаштовано так, щоб щось могло повзати з кімнати Ройлота через душник по шнурку прямо на ліжко жертви.
Вони вирішують ночувати в кімнаті Хелін. Дівчина тимчасово переселяється до інших апартаментів, як їй наказав Холмс. Пізно вночі, у повній темряві, Холмс і Вотсон сидять тихо, не рухаючись, і раптом лунає той самий свист. Холмс миттєво підстрибує, б'є тростинкою по шнурку, і з душника зривається якась істота. З кімнати Ройлота чути страшний крик.
Холмс і Вотсон кидаються туди і бачать лікаря мертвим. На його голові скрутилася отруйна індійська змія, болотяна гадюка. Саме її Джулія колись прийняла за пістряву стрічку. Холмс пояснює Вотсону. Ройлот хотів убити своїх пасербиць, бо після їхніх шлюбів мусив би ділитись спадщиною. Змію він привчав повертатися на звук свисту і забирав назад за допомогою батога з петлею. Але цієї ночі, коли Холмс налякав змію ударом, вона в шаленстві повернулася і ужалила самого господаря.
Насильство обертається проти насильника.
Справу закрито. Хелін у безпеці. Смерть Ройлота поліція визнає нещасним випадком під час поводження з небезпечною твариною.
Дякуємо за перегляд! Надіюсь, ви поставите вподобайку цій історії та підпишетесь на наш канал, щоб не пропустити нові. До нових історій!